Добрий день, малята! Сьогодні ми дізнаємось, як же зимують рослини. Але спочатку давайте пригадаємо, які зміни відбулися взимку. Сонце над горизонтом стоїть низько, дні короткі, а ночі довгі. Небо вкривається сірими хмарами, падає сніг, вкриваючи землю. Часто бувають заметілі, мороз сковує водойми, дмуть холодні вітри. А чи впливають ці зміни на рослини взимку? Так, давайте пригадаємо, на які групи поділяються рослини: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Сьогодні я вам розповім про життя різних груп рослин у зимову пору року. Деякі рослини восени засихають, залишаючи своє насіння в ґрунті. Навесні з нього виросте нова рослина, а у деяких трав'янистих рослин стебла і листки залишаються взимку під снігом. Сніг захищає їх від морозу. Трав'янистим рослинам тепло під сніговою ковдрою. Взимку дерева та кущі перебувають у спокої до весни. Їх ріст сповільнюється. Майже усі дерева на зиму скинули своє листя. Однак на їх гілках залишаються бруньки. Зовні вони вкриті темними лусочками, а всередині бруньок є дуже дрібненькі листочки. І яка б не була сувора зима, ріст рослин не припиняється, а лише сповільнюється. Взимку зеленіють лише ялинки та сосни. Їх хвоїнки живуть кілька років і опадають не всі одразу, а поступово. Тому ці рослини завжди зелені. Малята, а ще є кімнатні рослини, які взимку ростуть, квітнуть. Це такі рослини, як герань, колеус, традисканція, хлорофітум. Малята, а тепер давайте з вами пограємо в гру рослини кімнатні чи вуличні. Перед вами картинка, на якій намальована природа на вулиці та куточок природи в кімнаті. Вам потрібно буде поставити рослинку на своє місце. Тож починаємо. Герань – це вулична чи кімнатна рослина? Кімнатна. А клен де росте? На вулиці чи в кімнаті? На вулиці. А верес де росте? На вулиці чи в кімнаті? На вулиці. А хлорофітум на вулиці чи в кімнаті? В кімнаті. Малята, ну ось і підійшло наше заняття до завершення. До нових зустрічей, до побачення!